Сьогоднішній день – це особливе свято для кожного з нас. Ми відзначаємо День захисників і захисниць України, а також вшановуємо свято Покрови Пресвятої Богородиці, яке є здавна духовним захистом нашого народу.
Ми вдячні нашим захисникам і захисницям, які своєю мужністю та відвагою боронять нашу землю від ворога.
Молодь України завжди підтримує вас. Ми віримо в краще майбутнє завдяки вашій боротьбі.
Під її покровом українські воїни завжди йшли у бій, молячись про захист для себе і своїх родин.
Сьогодні ми також просимо Пресвяту Богородицю оберігати наших воїнів, дарувати їм силу і віру.
Сьогодні ми також згадуємо свято Покрови Божої Матері, яке стало духовним символом надії та захисту для наших предків, і таким залишається для нас.
Наше завдання – будувати сильну і незалежну Україну. І ми це зробимо разом.
Кожен з нас сьогодні говорить вам дякуємо.
Ваш героїзм – наша надія на мирне майбутнє.
Нехай у кожного українського воїна буде мир у серці і віра в перемогу.
Під покровом Пресвятої Богородиці ми йдемо до нашої спільної мети – мирної та квітучої України.
Ми віримо у вашу перемогу і пишаємося тим, що ми маємо таких героїв.